Вітаю вас, любі! Сьогодні послухайте загадки від бабусі Дусі. Уважно слухайте, роздивляйтесь і називайте відгадку. Дерев'яний та довгенький, маю носик я гостренький, на білому слід лишаю, усіх діток потішаю. Так, вірно, олівець. У бабине літо легке срібне сито, не руками ткане, летить ось над нами. Що ж це, дитинко? Це? Вірно, павутинка. І червона, й соковита, та гірка вона все літо. Припече мороз, вона стала добра і смачна. Так, вірно, калина. Кавунчики дрібненькі, смугасті та кисленькі, у кулючки вбралися і кущиком назвалися. Так, агрус. Хто крилатий, гарний, гожий, на красиву квітку схожий, має довгий хоботок, п'є нектарним із квіток. Так, це метелик. Що за жучок це? Яскравий, моторний, спинка червона, у крапочку чорну, сам симпатичний, хоч і маленький, гарний на вроду він та веселенький. Це сонечко жучок. Сірий зубастий звір по полю блукає, ягнят шукає. Так, це вовк. Спритний майстер у стрибках, на деревах, по гілках, вся руда, пухнастий хвіст, рідний дім для неї – ліс. Так, це білочка. Молодці! Я надіюсь, вам всі загадки сподобались і ви їх відгадали. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Дякую за увагу! До нових зустрічей!